Те, що може мене навчити і буде навчати працювати з різними командами, це продовження менторингу GenZ в тому числі. Тому що на сьогодні ми ж глобально працюємо, кроскультурні команди, в одній команді може бути дев'ять країн, різні культури, різні ментальні особливості і культурні коди. І ти можеш прочитати дуже багато книжок і прослухати дуже багато подкастів, але дуже круто, коли є ґрунт і можливість пройти через себе. І я додам лише одне, для того, що для мене менторинг з GenZ сьогодні, це і гіпотеза, що ми можемо зробити нове, не завжди спираючись на наш той великий досвід, з яким ми там приходимо. І кількість комбінацій, які виникають щоразу ми <laughs> зустрічаємось, вона абсолютно унікальна. І я використовую такий підхід, коли я працюю з командою. Ми робимо таку невеличку рефлексію про минулого тижня. Що пройшло, що хорошого, куди ми дивимося, який в нас настрій. І я ставлю себе на це місце. Я би хотів, щоб зі мною менеджмент, да, команд, в яких я знаходжусь, так спілкувався. І коли ми даємо таку відкриту позицію, діти, які ще не мають великого досвіду там, комерційного проекту, вони можуть робити більш точні і більш якісні стрибки.